Сьогодні готую розсіл або бульйон, який може послужити основою для приготування багатьох супів. Ніжки замочую попередньо, щоб відійшла лишня кров. Також їх добре мию і очищаю. Тоді їх кладу відповідну кастрюлю, у мене в даний час трьохлітрова, і заливаю водою. Воду бажано брати хорошу, відфільтровану, тому що від якості води залежить напряму смак і самого розсолу. Ставлю готуватися на вогонь. Не допускаю кипіння, знімаю піну, яка утворюється після зварювання білка. В даний момент в мене стоїть розсіл на дуже маленькому вогні, щоб вода в ньому заледве булькала. І знімаю піну до повного її утворення. Так, приблизно на протязі деякого часу, п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. І підсолюю, як піна вже вся, майже мені здається, що знята, підсолюю. Після цього знову утворюється трошки піни, так як температура кипіння підвищується. І в цей момент я додаю овочі. Овочі додаю до бульйону цілими. Зараз, коли багато болгарського перцю, люблю додати ще трошки болгарського перцю. Він надає розсолу особливого смаку. І зразу даю духмяний чорний перець і лавровий листок, так як курячі ніжки дуже скоро готуються. Якщо б це була домашня курка, я б давала набагато пізніше. І для гарного золотистого кольору трошки куркуми. Все проварюється приблизно півгодинки. Я знов пробую на смак, чи не потрібно ще трошки солі додати, але не пересоліть. От ще надлишки якоїсь пінки вже при кінці приготування. І вже видно, якого гарного золотистого кольору бульйон, і він є прозорим. Подаю з відвареною вермішелькою. Смакуйте на здоров'я!